Чудові годинники приїхали до нас від бренду Hoco, який ми вже продавали і зараз продали ще один в чорному кольорі, тому маємо змогу його розпакувати, більш детальніше розповісти та показати вам. Ні-ні, це не відеоогляд, це такий поверхневий детальний відеоогляд зовнішнього стану самого годинника, адже клієнт попросив розпакувати, зарядити, щоб можна було перевірити на пошті. Не довіряє нам. А раз не довіряє, тому розпакуємо і покажемо цей годинник вам. Давайте його подивимося. Повністю годинники нові запаковані. Це моделька Hoco, є в наявності, як бачите, в чорному та сірому кольорі. Приходять сповіщення з усіх додатків, є українська мова, можна здійснювати телефонні дзвінки. Bluetooth версії п'ять нуль, батарея тримає три-сім днів. Цей годинничок, ми його акуратненько зараз розпакуємо, поставимо на зарядку, перевіримо перед відправкою та відправимо. Є у нас ось така пам'ятка, як підключати до айфона та андроїда. Працює з усіма айфонами та андроїдами. Також є у нас інструкція. По інструкції, що у нас, давайте швиденько глянемо. Все, що потрібно знати, це ку ар-код, щоб підключити нам додаток, підключитися до годинника. І сам годинник. Дивіться, як виглядає в чорному ремінці в даному випадку. Ось такий годинничок. На перший час поклеєна плівочка, дві робочі кнопки, кругла крутиться та натискається. Є між двома кнопочками мікрофон, динамік. Динамік з двох частин, як в десятої серії, один в один з оригінальними Apple. Взаді у нас дві робочі кнопочки, які е, відкривають наш ремінець, тобто ми ось так натискаємо і ремінець звідси виходить. Розмір ремінця сорок два сорок чотири міліметри. В нас годинник повністю розряджений, коли новий запакований, тому ставимо його обов'язково на зарядку. Перевіряємо і будемо сьогодні готувати відправляти. Е, усі оригінальні надписи, бачите, сертифікати якості є. Все це детально вказано на годиннику. Він тоненький, він маленький і підходить на маленьку руку. Давайте продемонструю вам. Дивіться, ось маленька рука. Ось так. І застібаємо. Тобто він ідеально підходить, стає на маленьку руку. Він ідеально підходить на маленьку ручку, стає. Розмір ремінця сорок два сорок чотири міліметри. Можна змінювати на будь-який колір. Тканевий, силіконовий, металевий і так далі, і так далі. Еф ес о повністю відповідає оригінальним Apple. Розмірами, формою, дизайном повністю все те саме. Лиш десятки раз дешевший від бренду Hoco. Коштує такий годинник тисячу чотириста п'ятдесят гривень і є в наявності в сірому та чорному кольорі. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. Зняли зарядки, підзарядили наш годинник, ось така таблетка-зарядка, і давайте швиденько за одну хвилину покажемо вам, покляцаємо цей годинник. Отже, є декілька видів заставок, можна ставити з додатку ще додаткові заставки або фото з власної галереї. Заставки схожі, як на оригінальних Apple. Також кругла кнопочка у нас крутиться, натискається. Ось так. Ось такі функції є у цього годинничка. Нижня кнопочка також працює.
Тут у нас підключається годинник. Потрібно увімкнути Bluetooth і скачати додаток та підключити годинник. Залишимо його увімкненим, щоб клієнту було легше підключити. І ось такі у нас віджети, гаджети. Тут у нас зверху донизу приходять сповіщення, знизу до верху ось такі додаткові гаджети. Справа кільце активності, яке показує кількість калорій, пройдену відстань в кілометрах, в кроках. І зліва направо також додаткові ось такі гаджети, як калькулятор, погода, вимірювання пульсу, тиску, рівня кисню в крові і так далі. Ось такі у нас є ще ось такий вид меню, як в оригінала, ось такий вид меню, ось такий, ось такий і ось такий. Давайте поставимо клієнту вже ось такий, хай буде. Ось так це виглядає. Калькулятор тут у нас навіть калькулятор, зверніть увагу, як в оригінальних. Працює. Далі приймає дзвінки, є мікрофон між двома кнопочками, є динамік, можна здійснювати дзвінки, приймати дзвінки, є помічник Siri, е, навіть і дві ігри, ось така якась ігра, і ось така ігра. Музичний плеєр, управління музикою, управління камерою, погода. Спортивні режими, до речі, хто буде цікавитися, ось спортивні режими. І підключити сам смарт-годинник.